Доброго ранку. Сьогодні в нас тема нашого клубу – це мотивація. І вибрала саме таку тему, тому що помітила тенденцію, як і в себе, так і в інших людей. Привіт-привіт. Що коли з'являється певна мотивація, може бути такий момент, типу людина загорається, вона хоче там все робити, до чого вона мотивувалася, в неї є такий азарт, в неї є бажання.
Є.
А потім, коли проходить певний період часу, то бажання може зникнути. Знаєте таке? Забувається, чого там хотіли щось робити. <laughs> Коротше, бігли-бігли і забули куди, <laughs> можна так сказати. Чого таке трапляється взагалі? Перша мотивація, вона є внутрішня і зовнішня. Тобто внутрішня – це коли людина з середини прямо таке бажання, що ну, дуже хочеться, як часом хочеться там, з'їсти улюблену страву, да, прям хочеться дуже сильно, або як хочеться, ну, в кого є щось таке улюблене, що хочеться робити, да, отак з середини прям є бажання. І є зовнішня мотивація, яка не така приємна, але обставини певні людину заставляють щось робити. Ну, наприклад, якщо візьмемо там зниження ваги, да, це не завжди приємний процес і не завжди така мотивація. Мотивація може бути, бо, як, наприклад, у Свєти була, на свадьбу хочу одягнути сукню. Да? Це така внутрішня більш мотивація, бо вона йде хочу. А може бути, наприклад, в людини, що проблеми зі здоров'ям. І це вже більш зовнішня мотивація, бо це не було хочу, бо хочу там одягнути сукню, бути гарною, а це хочу, бо або зараз я почну щось робити вже, да, або зовсім буде якийсь капець зі здоров'ям і так далі. Тому ось ці два моменти, коли ми, по-перше, розуміємо, яка в нас мотивація. І та, і та мотивація гарна, просто мотивація, наприклад, яка внутрішня, вона може бути більш дієвою і більш довгою. Але що саме в мотивації важливо? Що мотивація, вона проходить, вона забувається, вона згасає, особливо, якщо щось не виходить, якщо не виходить так, як людина хоче, або коли там не досягається той результат, який хочеться. А от дисципліна – це звички, коли ми змінюємо по дорозі до цієї мотивації, По дорозі з цією мотивацією до цілей, якраз дисципліна, вона, можна сказати, назавжди, коли ми вводимо щось в своє життя. Да? Я нещодавно, вчора буквально зустрічалася з подружкою, і вона каже: Катя, через майже 10 років, 9 років спустя, вона каже: Катя, я тепер зрозуміла, чого ти хочеш на природі. А вона завжди казала: та я не розумію цієї природи, що вона ото дає, я не розумію, ну якби гарно, да, ну нормально, але типу оці всі жіночі штуки, там наповнення, ну, типу, не понімаю, <laughs> не понімаю. А я типу, ой, я зрозуміла, я коли проводжу там 2 години на природі, я тебе згадую і я розумію, що це таке, що це мені дає, тобто, що це достатньо такий сильний заряд. Але оцей момент прийшов до неї, коли вона там просто почала бути. Да? Так склалися обставини, що майже щодня їй доводилося бути там на природі, і вона відчула цей кайф, цей дзен, <laughs> цей момент, чого їй це потрібно. І тепер їй хочеться це робити не від того, що там це потрібно, а від того, що вона отримує від цього задоволення, да, певну віддачу. І тоді це стає вже, типу, ну, як в дисципліні, коли мені потрібно наповнення, я йду на природу. Отаким чином. Так само і якісь дії, наприклад, колись я почала займатися йогою, щоб просто спробувати. У мене такий був досвід, коли я взагалі пішла в спортзал. От у мене була супер сидяча робота, це там ще до 2010 року, 2007, 2008. Я розуміла, що я там о 7 годині ранку я виїжджала на роботу, десь там о 8, 9 по-різному я приїжджала, і цей весь час, окрім обідньої перерви, я сиділа, я там приймала людей за комп'ютер, бумажку. Я розуміла, що ну капець, там мені 20 з чимось, 25, 20, 24, 25 років, а я просто сижу, <laughs> не рухаюся, і думаю, ну треба щось міняти, пішла, записалася в спортзал. Після першого заняття я прийшла на перше заняття, оплатила абонемент відразу, там, ну я не пам'ятаю наскільки, але на якийсь великий період часу. Гроші були, ну можна <laughs> туди-сюди. І прийшла на перше заняття, я кажу, я сижу, я взагалі не рухаюся, тобто в мене максимально малорухливий спосіб життя.
І тренер каже: добре, добре, я даю там такі маленькі навантаження, а я розумію після кожного комплексу і підходу, що в мене язик висунутий, я просто вже помираю, і я кажу, та я не тренуюся, я взагалі новачок. А він типа, давай, нормально, нормально. Коротше, щоб ви розуміли, я останнє позаймався він зі мною, ну, останнє вже каже, а тепер там 10 чи 15 хвилин ось на доріжку. Включив мені біг, то я з тієї, я не знала, як вона виключається, та доріжка, я з неї спригнула просто <laughs> через там пару хвилин, бо він пішов. І по там гардеробну, в роздягалку спускалася по сходах вниз, я просто вже трималася за ці сходи, бо в мене ноги як ватні, знаєте, я їх просто не відчувала. І я 2 тижні пролежала, я потім на другий день поїхала на роботу, але я не могла піднятися по сходах, це просто, ну, я витягувала себе і потім поїхала в лікарню, в мене розтягнула зв'язки. Я 2 тижні була вдома, <laughs> бо в мене були розтягнені зв'язки. Отак я позаймалася. Це, звичайно, історія і про професіоналізм людини, да, якщо їй говорять, що я взагалі <laughs> сижу, а ти давай в перше заняття впихнути 10. Але з іншої сторони, після того я почала просто пробувати, що підійде, які не хочу замітити. Не подумала, що це не для мене, <laughs> що спорт це не моє, і що якщо так складається, це знаки, мені його не потрібно. Да? Ні, я подумала, що це було не те просто тренування, що якось не так я почала, і, певно, мені потрібно вибрати якісь інші, або роздивитися для себе якісь інші тренування, можливо, мені підійде там більш якийсь інший вид. Я почала ходити на йогу, ну, я різні пробувала і зупинилася на йозі. І в певний час я потрапила до однієї дівчинки, до тренера, вона була на заміні на ті години, коли я ходила. І вона мені дуже сподобалася. Просто це було якесь таке заняття з нею, заняття це чарівне. Але вона вела йогу тільки в 7 годин ранку. І це один раз вона була на заміні, там заміняла тренера. І через те, що мені сподобався стан, сподобалося, як я почуваюся після цього тренера, після заняття, я вирішила вставати о 7 годині. Я так рано взагалі не вставала. І для мене це була така, ну прям я стягувала себе з ліжка, бо ну, це не о 7 вставати, це потрібно було о 6 встати, щоб о 7 вже сидіти на коврику. Да?
І це була така дуже велика домовленість з собою. Я ото з ліжка стягувала, сповзала, і потрібно ж було вже зібратися, бо далі я на роботу їхала, йога була 1,5 години. Тобто в 8:30 закінчувалася, і потрібно було далі їхати на роботу. До чого це я говорю? Що це була більш така внутрішня мотивація, бо мені дуже подобався стан. Да? Мені подобалося, як я себе відчуваю після цього, і я прям заставляла себе вставати. Потім, коли я вже прийшла в Herbalife, коли я зрозуміла, що харчування, ну не я, спочатку з консультантом, да, зрозуміла, що харчування, як воно впливає на те саме пробудження, вставати стало набагато легше, я була щасливою людиною, я вскакувала з ліжка на цю йогу, потім ще в клуб поснідати. В общем, життя нових фарб набуло. Але що хочу сказати по останнім, ну, взагалі по останнім спостереженням, по інформації, яку знаю, це стосовно того, що в групі, коли людина щось робить в групі, підтримати цю мотивацію набагато легше. Коли є певне коло людей, яке робить те ж саме, і коли є, ну, звичайно, наставник або людина, з якою вам приємно рухатися до своїх цілей, то тоді і зниження ваги проходить набагато легше, краще, приємніше, і там бізнес складається по-іншому. Але дуже важливо цей момент постійно собі нагадувати, для чого я це роблю, да, для чого я це роблю, куди я йду і що я отримаю, коли буду робити ось певні дії постійно. Да, бо ми забуваємо час від часу от в цій рутині, коли ми починаємо щось робити, навіть приємні речі, навіть та сама йога, яка подобається, або сніданки, або ще щось, коли немає цього миттєвого результату, або коли нас вибивають якісь певні моменти в житті, може, якісь стреси, да, зараз от відключення світла, достатньо складно там організуватися, да, потрібно, щоб постійно бути в тонусі, або щоб все було заряджене, або, ну, в общем, є багато різних моментів, і по життю завжди будуть ці фактори, які відволікають. Це потрібно розуміти. От коли ми починаємо щось робити, нам відразу потрібно розуміти, що будуть фактори, які будуть мене відволікати. І потрібно з собою домовлятися, чим я готовий, якби Ну, пожертвувати мені не подобається слово, але можна сказати і пожертвувати, але може так, що я готовий зробити, чи від чого відмовитися на період, або відмовлятися на період того, поки я йду до цілі. І, наприклад, знову ж таки, я себе привожу часто в приклад, <laughs> в мене є такий момент, мені, от коли я тут на відпочинку, мені здається, я вже це десь і говорила в якомусь відповіді, кажу, тут на відпочинку. Коли я тут біля моря, дуже часто, особливо влітку, коли сезон, ось цей момент, що тут всі на відпочинку, і тобі хочеться відпочити, або коли ввечері прогулюєшся, ці ресторанчики відкриті, музика грає, ці запахи їжі, і прям хочеться до цього постійне бажання взяти ото бокальчик якогось просеко і піти в пляск з усіма <laughs> відпочиваючими. Да? В мене таке бажання особисто є виключно через те, що там, наприклад, до Herbalife в мене іншого відпочинку, як окрім там з просеко, віно і все, що горюче, в мене його не було. Я ніколи в житті не відпочивала десь, щоб не було алкоголю. Да? І алкоголь в мене асоціюється відповідно з там, море, жара, <laughs> класний вайб, це відразу, щоб був бокальчик ото ігрістого. Да? І таке, і в принципі він час від часу був, бо, знову ж таки, це достатньо швидкий спосіб розслабитись, це пропагандується скрізь, який фільм не включиш, там скрізь є гарна картинка з бокалом вина. Ну, особисто в мене, можливо, <laughs> це тільки в мене, бо в мене на цьому фокус уваги. Але якось ото, коли щось, якісь там реклами, знову ж таки, відпочинку чи чогось, ну, от де немає бокалу вина? В мене то скрізь там номери і там два бокальчика. Коротше, і я собі вирішила взяти таку аскезу до кінця року на 7 місяців, взагалі без алкоголю. Ну, знову ж таки, не сказати, що я там прям п'ю постійно, <laughs> да, що мені потрібно робити, але все ж я навіть цей бокальчик, я помітила, що в мене значно забирає енергію і ну, от відновитися, я вчора також на пляжі була, я вибираю місця, де попрацювати, де поменше людей. Настільки відчуваю всі запахи, я думаю, може, це вже місяць нічого, ніякого от бокальчика не було, і в мене чистяться всі рецептори. Я настільки відчуваю запахи, десь людина там за 30 метрів, ну ладно, 20, <laughs> перебільшувати люблю, а я відчуваю, наскільки різкі, або, ну, можливо, то різкі і є, але кожен то проходить, десь прогулюється, і так різко, і духи якісь ці, ну, в общем, чим бризкаються, або від сонця цей захист. Просто аж нос хочеться закрити, настільки різко все відчувається. Я думаю, чи то я дійсно чистяться оті рецептори, що настільки воно стає гарно. Тож, до чого я це веду? Що я розумію, що в мене забирається енергія, не те, щоб я прям безенергійна, але от порівняння, коли я там не випила цей бокал вина і коли випила, це по-різному. Да? На другий день, наприклад, мені важко встати, незважаючи на те, що це зовсім трошечки алкоголю. В мене такий пригнічений трошки стан, мені хочеться полежати, нічого не поробити, ну і так далі. І я відновлююсь, в мене прям якесь угризіння совісті починається, мені здається, що в мене організм забруднений, <laughs> ось думаю, ну все. Що дає рішення? Коли ми приймаємо рішення, що я це не буду робити, наприклад, на якийсь період часу, я відмовляюся від цього для того, щоб мені досягнути якісь цілі. Рішення, воно вивільняє енергію, бо воно дає можливість не фокусувати, не робити вибір в майбутньому. От в мене було там кожного тижня вихідні, так, сьогодні є це мартіні чи немає? <laughs> Давай, сьогодні немає. А потім ідеш гуляєш і думаєш, та може зайти кудись, та може... І це реально займає думки і енергію, нехай там не півдня, да, але все одно забирає. Так само, наприклад, коли я прийняла рішення, що я щодня займаюся йогою. Все, в мене немає там думати, чи позайматися сьогодні, чи зробити щось. Чи коли я приймаю рішення, що в мене там 3 коктейля в день, наприклад. Я знаю чітко, що в мене є 3 спланованих прийоми їжі, є один великий, да, далі. Тобто оці прийняті рішення, вони дають змогу зекономити величезну кількість енергії на те, щоб не розфокусовуватись потім на те робити, не робити, а для чого мені це робити? А можливо можна, а може все ж таки один разочок. <laughs> Ні, прийняли рішення і думаєте, для чого я це прийняла, для чого мені це рішення було? А, точно, для того, щоб в мене була енергія, для того, щоб мені досягнути більше там краще моїх цілей, і ще прописала, що я беру аскезу на то-то, то-то, для того, щоб в мене відбулося то-то, то-то. Оця зв'язка, коли ми з мозком домовляємося і коли ми заявляємо, що я зараз роблю це для того, щоб в мене там сталося то. Це такий маніфест у Всесвіт, да? І якщо ми дійсно це робимо, то в нас починає з'являтися, ну, якимось таким дуже класним чином закручується все навколо. Поділюся ще про, знову ж таки, про прийняте рішення. Для мене це така тема Гостра була якийсь період часу, бо мені постійно мій наставник, коли я казала, що я там чогось в мене не виходить, вона каже: ти не прийняла рішення. І я дуже-дуже-дуже сильно злилася, що я ж рішення прийняла, і вона нічого взагалі не знає, бо як же ж я прийняла, я хочу цього, да, я йду до цього. Але дійсно, якщо ми цього не маємо, якщо ми, типу, якийсь певний період часу щось робимо, але ми цього не маємо, то ми дійсно не прийняли рішення десь внутрішньо, десь якісь там в нас є, можливо, мухи, комахи <laughs> чи таракани, в кожного різна живність в голові, да, з якою потрібно попрацювати, а десь в когось, ну, там, не є сліпі зони, як в машині їдемо, і є сліпа зона, яку не видно, да, де ми не бачимо. Отак само і ми десь щось не помічаємо, чого в нас не виходить, але ця сліпа зона в нас, вона постійна, системна, і там може приховуватися то якісь моменти, які нас відводять від шляху. Це як, наприклад, коли людина їде, ой, коли ракета летить дуже далеко, або літак, да, коли далеко летить, і навіть маленьке, здається, спочатку зовсім маленьке відхилення від курсу, зовсім малесеньке, але коли далі воно стає все більшим і більшим, більшим, і зовсім не туди прилітає. Да? Отак само, коли ми не приймаємо рішення, або коли в нас ну, є якісь, типу, сьогодні пропущу, а завтра зроблю отак, а там, і потім взагалі забувається, що ми хотіли робити, <laughs> і що ми, наприклад, в мене колись було, коли я не роблю собі список на день і не ставлю галочки, що мені потрібно зробити, я реально забуваю, якщо навіть це дуже класна справа, можливо, вона мені і подобалась, наприклад, вакуум, от там взяла собі робити вакуум. Я починала раніше там, не знаю, багато разів на рік. Я зробила 3 чи 4 дні, потім десь там почалися місячні, все, забулася. <laughs> Забулася потім через 2 місяці, ой, та я ж там починала вже робити це, да? Бо немає фокусу, немає, ще не ввійшло в звичку. А коли в нас є групова підтримка, це, наприклад, марафон або командна робота в нас там в команді, коли ми підтримуємо один одного, коли в нас є якісь там певні фокуси і зворотній зв'язок. Коли є чітко цілі, для чого я це роблю, коли є мотивація, про яку ми постійно нагадуємо. Це можуть бути в мене, наприклад, це стоїть в телефоні, там, тут інша заставка. Ну, в общем, в мене стоїть в телефоні там декілька заставок, я собі поробила як нагадування, що я хочу, да, це одна з них, я їх час від часу змінюю, от, і я така, точно, <laughs> точно, це ж я до цього йду, що забулась трошки, да, для чого мені це потрібно.
Тоді оці фактори, вони допомагають не збиватися зі шляху, і плюс науково доведено, що людина в групі, коли працює, то вона набагато кращий результат отримує, бо зворотній зв'язок учасників, підтримка, якісь питання, які задаються, які ми часом забуваємо задати або не можемо озвучити, або сформулювати не вдається, бо ми не розуміємо там чогось, да, воно там не визріло, а хтось задав це питання. Коли є ну, навіть енергетичне поле, коли люди об'єднуються, все стає сильнішим. Коли є одна людина з однією ціллю, вона ну, якби сама по собі. Коли дві людини, енергія вже на X4, да, коли три людини і так далі. Коли ось є це об'єднання людей зі схожими цілями, або навіть не зі схожими, але вони просто об'єднуються в ком'юніті з певними діями і маніфестацією, що ми там робимо, я роблю це для того-то, я це для того-то, і є зворотній зв'язок, тоді, скоріш за все, до цілі людина прийде або ще до кращої, ніж планувала, або дуже наблизиться, і потім просто потрібно продовжити робити те саме, бо в кожного свій період. Це як зі зниженням ваги. Комусь потрібно знизити 10 кілограм, а комусь 50. Це різний період, різний, це різні зусилля, різні, але ну, той, хто знижує 10 з тим, хто знижує 50, все одно вони разом можуть йти достатньо довгий період і підсилювати один одного, і брати якісь, обмінюватися лайфхаками, брати якісь моменти один в одного, тому що це все одно йде підсилення навіть на такому невидимому рівні, як і енергія, яку ми не бачимо, да? Як думки, яких ми не бачимо, так само і це робота. Науково доведено, бо було багато досліджень, коли людина робить щось сама і коли робить щось в групі. От, тому, мої дорогі, про мотивацію і дисципліну завершую, що дуже круто, коли є мотивація, але для цієї мотивації потрібно постійне нагадування, для чого я це роблю. А також класно, коли, от, наприклад, наш марафон – це є та сама групова підтримка, яка допомагає не збитися з цілі, да, і рухатися далі в своєму темпі. Або так само робота в команді нашій там фокус-групи і так далі. Це все допомагає рухатися, але важливо ще й собі зробити якийсь колажик, написати десь, зробити якісь нагадування. У мене, до речі, також вже довгий період є там певні нагадування для мене, що куди я рухаюся, да, до здоров'я, до довголіття, до щасливої себе, до енергійної себе, до задоволеності собою, ну і так далі, там блага, які я хочу. У мене зранку декілька напоминалочок вискакує, така, о, точно, <laughs> чуть не забулася. Сьогодні я рухаюся туди.
Тож, дякую присутнім, хто були сьогодні, хто буде дивитися в записі, передивляйтеся, скидайте свій зворотній зв'язок і пам'ятайте, що мотивація, вона проходить, дисципліна, вона приводить до цілей. І якщо мотивація прикріплена дисципліною, то це переростає потім в круті звички, які нам подобаються і які виводять нас на новий рівень нашої якості життя.